Добрий день! Сьогодні ми з вами завершуємо розгляд алфавіту прописних літер англійської мови. Ви бачите перед собою літери Y і Z. В даних прикладах ви бачите літеру Y в кінці, в кінці слова. Вона вимовляється як І. Baby. Baby – малюк. University. University – університет. Candy. Candy – цукерка. Починаємо її написання зверху, схожа на літеру У українську. Наступна літера – літера Z. Вона міститься в таких словах. Zoo. Zoo – зоопарк. Zero. Zero – нуль. Zebra. Zebra – зебра. Схожа на літеру З українською мовою. Ось так відбувається з'єднання між двома літерами. А зараз спробуйте записати різні варіанти поєднання цих літер в свій зошит. Поставте на паузу. На цьому все. До зустрічі в наступних уроках. До побачення.